Доброго дня. Зараз ми приїхали на одну із автоплощадок. Ми були тут зранку, забирали Hyundai Kona. До речі, пізніше закину вам відео. Є зараз Hyundai Kona, ця актуальна, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ой, дві тисячі двадцятий рік, вже рестайлінгова, сто тридцять сім тисяч пробігу. Пізніше закину даний автомобіль вже на YouTube і на TikTok. Кого зацікавить, телефонуйте. А зараз ми вернулися для того, щоб залишити за, за ось цю автівку. Це є Volkswagen Touran дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, дуже має гарний колір, темно-синій металік на гарних, е, гарних фарах, ледовські, ксенон, протитуманні фари на легкосплавних сімнадцятих чи шістнадцятих, вибачаюся, е, ні, шістнадцятих легкосплавних дисках оригінальних. Дуже має, має гарно, гарний салон, алькантара з матерією комбінована, шкіряний підлокітник, механічна коробка передач, шестиступінчата, дуже гарні чорні вставки, сіра е, панель. Ось такий гарний салончик, це є п'ятимісний. Сюди в нас хром, хром під вікнами, хром на даху автомобіля, трьохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Кожне сидіння в нас тут можна зложити, так і витягнути. Столики присутні. Зараз за цей автомобіль будемо залишати завдаток. І вже наступного тижня будемо забирати. Також автомобіль має сйомний фаркоп. Ой, кажу, сйомний електричний. Ось тут у нас електричний фаркопчик. По пошкодженнях має легесеньку притертість на задньому бампері. Всередині у нас також, що це дуже і дуже рідко е, в Голландії зустріти, також віддають чотири зимових колеса на металевих дисках. Ось такий автомобільчик. Правда, ціна його в Україні виходить також не, не маленька, але для нашого замовника підходить. Тобто дуже сподобався даний автомобіль з невеликим пробігом сто сорок дев'ять тисяч, тобто сто п'ятдесят тисяч автомобіль вже має. І через, тобто вже після пасхальних свят будемо його забирати. Можливо, людина поїде разом з нами і буде забирати його самостійно. Тут, як ви бачите, ще також дуже багато автомобілів різного об'ємів. Є і електричні, є і дизельні, і бензинові. На різний смак, від паркетника до хетчбека. Седанів, правда, в Україні дуже мало. Ось така Шкода Enyaq, це є шістдесятка, електрична, повністю електрична машина.
Ось такий великий екран. Правда, сам зовнішній вигляд мені даної шкоди мені дуже подобається, але не подобається, ну, можливо, комусь подобається, мені ні. Ось так, як зроблений сам спідометр. Дуже малесенький, як мобільний телефон. Зараз от автомобіль заряджений на вісімдесят п'ять відсотків, запас ходу на двісті тридцять сім кілометрів. Сам мультимедійний екран у нас де великий, а спідометр чуть маленький. Ну, можливо, комусь подобається, мені, але так в загальному автомобіль непоганий. Тобто вигляд її ззаді, вигляд збоку і спереді досить таки гарний. Можливо, когось зацікавить дана автівочка, телефонуйте. Без проблем її викупимо і приженемо вже в Україну. Вартість її тут двадцять дві дев'ятсот мінус П Д В. В Нідерландах П Д В це двадцять один відсоток. Тобто берете ціну двадцять дві дев'ятсот і ділите на один крапка двадцять один сотих. І у вас виходить ціна нето. Audi А три. Audi А три. Ціна в нас виходить шістнадцять дев'ятсот. дві тисячі двадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу. Це є бензин. Бензиновий мотор. Комплектація ProLine. Купра електрична. Ну, досить таки багато в них ще автомобілів знаходяться і на дворі. Ось є Volkswagen Passat в R-Line, також гарна оптика, ксенони, омивач, омивачі. Е, третього нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, але комплект в нас в Україні він буде рахуватися як дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот мінус П Д В, це є один і чотири Т С I. Це є бензиновий двигун. Салончик у нас на шкірі, салончик гарний, акуратний. Ледовська, е, ледовський спідометр, велика навігація. Руль у нас де зрізаний, новий, ерлайновський, на автоматичній коробці передач. Можливо, когось також зацікавить ось такий Passat. Без проблем його можемо також викупити і пригнати вже наступного разу. Кого цікавлять будь-які автівки, які знаходяться на цьому салоні, можу дати вам посилання. Можете зайти самостійно, будь-яка машина, яка вам сподобається, скидайте ссылку, я вам її прорахую. Також ми робимо такий тур по Європі. Хто має бажання і має документи на виїзд, може їхати з нами і самостійно пригнати собі автівку. Отже, від вас підписка, коментарі, лайк. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.